Дорогі шестикласники, тема відеоуроку «Подібні доданки та їх зведення». Почнемо з прикладу. Розглянемо вираз шість а додати два а відняти десять а. У цьому виразі доданки шість а, два а мінус десять а мають однакову буквену частину а. Відрізняються один від одного лише коефіцієнтами. Такі доданки будемо називати подібними. Отже, доданки, які мають однакову буквену частину, називають подібними доданками. Подібні доданки можна зводити. Що ж означає зведення подібних доданків? Розглянемо приклад шість а додати два а відняти три а. Ми знаємо розподільну властивість множення і навчилися виносити спільний множник за дужки. Винесемо спільний множник а за дужки, одержимо а помножити, а в дужках шість додати два відняти три. Виконаємо дії в дужках. шість додати два буде вісім, вісім відняти три буде п'ять. Отже, одержимо а помножити на п'ять, і множники можна переставити місцями, використовуючи переставну властивість множення, одержимо дорівнює п'ять а, оскільки числовий коефіцієнт в математиці прийнято записувати на початку. Таким чином, щоб звести подібні доданки, треба додати їхні коефіцієнти, а знайдений результат помножити на спільну буквену частину. Розглянемо приклад. Звести подібні доданки три бе додати два бе відняти десять бе. У цьому прикладі всі доданки подібні, оскільки в них спільна буквена частина b. Додаємо коефіцієнти. три додати два буде п'ять, п'ять відняти десять маємо мінус п'ять. Знайдений результат множимо на спільну буквену частину і одержимо мінус п'ять бе. Наступний приклад розглянемо. Спростити вираз п'ять ікс відняти вісім ігрек, додати два ікс і додати три ігрек. У цьому прикладі вираз містить доданки з різними буквеними частинами. Доданки з однаковою буквеною частиною будемо підкреслювати однаковою кількістю рисочок. Отже, знаходимо і підкреслюємо подібні доданки. п'ять ікс плюс два ікс будуть подібними доданками, оскільки вони мають однакову буквену частину х. Зводимо ці подібні доданки, виконуємо дії над коефіцієнтами. п'ять додати два буде сім, і множимо на буквену частину х, результат сім ікс. Мінус вісім ігрек плюс три ігрек – це також будуть подібні доданки, у них однакова буквена частина y. Ми підкреслили їх двома рисочками. Виконуємо дії над коефіцієнтами. Мінус вісім додати три маємо мінус п'ять. І множимо на однакову буквену частину y, буде мінус п'ять ігрек. Маємо результат сім ікс мінус п'ять ігрек.
Розглянемо ще приклади. Звести подібні доданки. вісім а відняти два а і відняти десять а. Можемо виконати дії над коефіцієнтами. вісім відняти два буде шість, шість відняти десять маємо мінус чотири. Пишемо буквену частину А і результат мінус чотири а. Другий приклад. два ікс відняти десять ігрек, додати три ікс і додати чотири ігрек. Перший крок – шукаємо і підкреслюємо подібні доданки. два ікс та три ікс будуть подібними доданками, вони мають однакову буквену частину х. Виконуємо дії над коефіцієнтами. два додати три маємо п'ять, отже два ікс додати три ікс буде п'ять ікс. Шукаємо і підкреслюємо подібні доданки. Мінус десять ігрек плюс чотири ігрек. Ці доданки будуть подібними, у них однакова буквена частина y. Виконуємо дії над числовими коефіцієнтами. Мінус десять додати чотири буде мінус шість. І множимо на буквену частину y, одержимо мінус шість ігрек. Результат п'ять ікс мінус шість ігрек. Третій приклад. два ікс відняти дев'ять ікс і додати двадцять. Шукаємо і підкреслюємо подібні доданки. два ікс та мінус дев'ять ікс – це подібні доданки, у них однакова буквена частина х. Звертаю вашу увагу, що підкреслювати треба разом із знаком, щоб ми могли виконати дії над числовими коефіцієнтами. два відняти дев'ять буде мінус сім, враховуючи буквену частину, результат мінус сім ікс. А далі нам треба просто дописати плюс двадцять згідно умови, оскільки до числа двадцять пари в умові немає. Подібних доданків немає. Отже, дописуємо плюс двадцять. Результат мінус сім ікс плюс двадцять. Будемо розглядати приклади, як спростити вирази. Приклад один. Починаємо з умови. вісім ікс відняти вісім ігрек, додати y, відняти шість ікс, додати чотири. Перший крок – шукаємо і підкреслюємо подібні доданки. вісім ікс мінус шість ікс. Ці подібні доданки мають спільну буквену частину х. Виконуємо дії над коефіцієнтами. вісім відняти шість буде два, результат буде два ікс. Далі мінус вісім ігрек плюс y. Це також подібні доданки, у них однакова буквена частина y. Виконуємо дії над коефіцієнтами. В цьому випадку треба звернути увагу на те, що якщо ми маємо буквений вираз y, то коефіцієнт при y ми маємо одиничку, один помножити на y. Це ми розглядали на минулих відеоуроках. Отже, нам треба виконати дії мінус вісім додати один і одержимо мінус сім, множимо на однакову буквену частину y.
Далі число є в умові плюс чотири, йому немає пари, і ми його дописуємо згідно умови плюс чотири. Друге завдання. Умова. три помножити в дужках мінус два ікс плюс п'ять, додати чотири помножити в дужках х відняти два. Перший крок – будемо розкривати дужки. Пригадуємо розподільну властивість множення. три множимо на мінус два ікс, маємо мінус шість ікс. Далі три множимо на п'ять, маємо плюс п'ятнадцять. Потім чотири множимо на х, одержимо плюс чотири ікс. Далі чотири множимо на мінус два, при множенні плюс на мінус дає мінус і одержимо мінус вісім. Далі шукаємо подібні доданки і підкреслюємо їх. Мінус шість ікс плюс чотири ікс. Ці доданки будуть подібними, оскільки в них однакова буквена частина х. Виконуємо дії над коефіцієнтами. Мінус шість плюс чотири маємо мінус два, множимо на однакову буквену частину х. Далі плюс п'ятнадцять мінус вісім. Ми можемо виконати ці дії і одержимо плюс сім. Результат мінус два ікс плюс сім. Наступний приклад необхідно розв'язати рівняння. Умова. чотири помножити в дужках х плюс два, відняти в дужках х мінус два дорівнює тринадцять. Перший крок – розкриваємо дужки. чотири множимо на х, маємо чотири ікс. Далі чотири множимо на два, маємо плюс вісім. Далі перед дужками бачимо знак мінус. Пригадуємо правило. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, треба дужки прибрати, а знаки змінити на протилежні. Змінюємо на протилежні знаки, одержимо мінус х плюс два і дорівнює тринадцять. Наступний крок. Шукаємо і підкреслюємо подібні доданки. чотири ікс мінус х. Це будуть подібні доданки, вони мають однакову буквену частину х. Виконуємо дії над коефіцієнтами. чотири відняти один маємо три, буквена частина х. Результат три ікс. Виконуємо дії над числами. Плюс вісім, плюс два, одержуємо плюс десять, дорівнює тринадцять. В цьому рівнянні невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми тринадцять відняти відомий доданок десять. Одержуємо три ікс дорівнює три. В цьому рівнянні невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. три поділимо на три і одержимо, що х дорівнює один.
Наступне завдання. Доведіть, що значення виразу не залежить від значень m. Записуємо заданий вираз шість помножити в дужках m плюс два, відняти два помножити в дужках три мінус m, відняти чотири помножити на два ем плюс один. Будемо спочатку спрощувати цей вираз. Пригадуємо розподільну властивість множення і розкриваємо дужки. шість помножити на m маємо шість ем, шість помножити на два маємо плюс дванадцять. Далі мінус два помножимо на три. При множенні мінус на плюс дасть нам мінус і перемножаємо, одержимо мінус шість. Далі мінус два треба помножити на мінус m. При множенні мінус на мінус дасть плюс. два на m одержимо плюс два ем. Далі мінус чотири множимо на два ем. При множенні мінус на плюс дає мінус, одержимо мінус вісім ем. Далі мінус чотири множимо на один, одержимо мінус чотири. Ми розкрили дужки. Наступний крок. Шукаємо і підкреслюємо подібні доданки. шість ем плюс два ем і мінус вісім ем. Ці доданки є подібними, оскільки вони мають однакову буквену частину m. Виконуємо дії над коефіцієнтами. шість додати два буде вісім, вісім відняти вісім буде нуль. Отже, нуль помножити на m. Далі виконуємо дії над числами. Плюс дванадцять, мінус шість буде шість, шість мінус чотири дорівнює два. Додати два. нуль помножити на будь-яке значення буде нуль, і нуль додати два, результат буде два. Отже, у відповіді ми одержали число. І це число не залежить від значень m. Тобто у відповіді уже m ми не одержали, а одержали тільки число. Це і означає, що значення заданого виразу не залежить від значень m. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер тисяча двісті вісімдесят вісім. Якщо вам зрозуміла тема, поставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно. Після паузи перевіримо відповіді. Отже, перше завдання. два ікс плюс сім ікс дорівнює. У нас подібні доданки мають спільну буквену частину х, виконуємо дії над коефіцієнтами. два додати сім маємо дев'ять, результат дев'ять ікс. Друге завдання. п'ять ігрек відняти y. Нагадаю, що в математиці один або мінус один коефіцієнти не прийнято писати, тому в умові і бачимо мінус y. Можемо для зручності записати мінус один помножити на y. І тоді виконуємо дії над коефіцієнтами. п'ять відняти один буде чотири, результат чотири ігрек. Третє завдання. дев'ять ем додати m.
Можемо записати для зручності дев'ять ем додати один помножити на m і виконуємо дії над коефіцієнтами. дев'ять додати один маємо десять і множимо на однакову буквену частину m. Результат десять ем. Четверте завдання. Умова. три бе додати b та відняти два бе. Зводимо подібні доданки, виконуємо дії над коефіцієнтами. три додати один буде чотири, чотири відняти два буде два. І множимо на буквену частину b. Результат два бе. Далі п'яте завдання. Мінус три а мінус два а. Виконуємо дії над коефіцієнтами. Мінус три мінус два маємо мінус п'ять, буквена частина А, результат мінус п'ять а. Останні три завдання виконайте самостійно, а після паузи перевіримо відповіді. Отже, відповіді до останніх трьох завдань зараз з'явились на екрані. Перевірте. Розглянемо тепер номер тисяча двісті дев'яносто чотири. Зведи подібні доданки. Перше завдання. Умова. сім а відняти три бе, відняти п'ять а і додати чотири бе. Перший крок шукаємо, підкреслюємо подібні доданки. сім а, шукаємо далі, де зустрінемо а, і підкреслюємо мінус п'ять а. Виконуємо дії над коефіцієнтами. сім відняти п'ять буде два, результат два а. Далі шукаємо і підкреслюємо подібні доданки. Мінус три бе плюс чотири бе. Ці доданки подібні, у них однакова буквена частина b. Виконуємо дії над коефіцієнтами. Мінус три додати чотири маємо один. Можемо записати плюс один помножити на b, але коефіцієнт один не прийнято писати. Записуємо просто плюс b. Друге завдання. одна третя а відняти одна друга а і відняти одна четверта а. У попередніх завданнях у нас були цілі коефіцієнти, ми могли виконати усно. В цьому завданні коефіцієнтами є звичайні дроби. Нам треба звести їх до спільного знаменника. Для знаменників три, два та чотири спільним знаменником є число дванадцять. Отже, записуємо спільний знаменник ось таким чином, починаємо із спільного знаменника. Записали спільний знаменник, не забуваємо буквену частину і знаходимо додаткові множники. дванадцять ділимо на три, буде чотири додатковий множник до першого дробу. дванадцять ділимо на два, буде шість додатковий множник до другого дробу. дванадцять ділимо на чотири, буде три додатковий множник до третього дробу. Тепер, коли знаменники однакові, ми можемо виконати дії.
чотири дванадцятих відняти шість дванадцятих буде мінус дві дванадцятих, мінус дві дванадцятих та мінус три дванадцятих. Маємо мінус п'ять дванадцятих і буквена частина А. Я виконувала усно, ви можете собі на чорновику записувати ці дії, як вам зручніше. Отже, третє завдання. Мінус п'ять ікс, додати дев'ять ігрек, відняти сім ікс, відняти вісім ігрек. Шукаємо і підкреслюємо подібні доданки. Мінус п'ять ікс, мінус сім ікс. Ці доданки подібні, у них однакова буквена частина х. Виконуємо дії над коефіцієнтами. Мінус п'ять, мінус сім, маємо мінус дванадцять, х буквена частина, мінус дванадцять ікс. Далі плюс дев'ять ігрек, мінус вісім ігрек, також подібні доданки, їх вже підкреслили двома рисочками. Виконуємо дії над коефіцієнтами. дев'ять відняти вісім буде один. Тобто один помножити на y, але коефіцієнт один не прийнято писати, ми пишемо просто плюс y. Четверте завдання. нуль цілих сорок сім сотих ем відняти нуль цілих сорок дев'ять сотих ем і відняти нуль цілих п'ятдесят дві сотих ем. Нам треба виконати дії над коефіцієнтами. Ми маємо десяткові дроби в умові. Отже, нуль цілих сорок сім сотих відняти нуль цілих сорок дев'ять сотих. У відповіді буде знак мінус, а модулі віднімаємо. нуль цілих сорок дев'ять сотих відняти нуль цілих сорок сім сотих. Можемо собі допомагати ось таким чином у стовпчик. Одержимо мінус нуль цілих дві сотих ем і продовжуємо далі мінус нуль цілих п'ятдесят дві сотих ем. Виконуємо дії над коефіцієнтами. Мінус нуль цілих дві сотих, мінус нуль цілих п'ятдесят дві сотих, маємо мінус нуль цілих п'ятдесят чотири сотих ем. Пропоную п'яте і шосте завдання виконати самостійно. Після паузи перевіримо відповіді. Отже, відповіді до п'ятого та шостого завдань зараз з'явились на екрані. Зверніть увагу, у шостому завданні плюс b та мінус b взаємно знищилися, і ми їх можемо закреслювати, так прийнято в математиці. А а додати а буде два а. Наступне завдання тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Розкрий дужки і зведи подібні доданки. Перше завдання. Мінус два помножити на три ікс мінус п'ять, додати вісім помножити на два мінус чотири ікс. Перший крок – розкриваємо дужки. Мінус два помножити на три ікс. Маємо мінус шість ікс. Далі мінус два помножити на мінус п'ять. При множенні мінус на мінус дає плюс. Записуємо плюс, перемножаємо плюс десять.
Далі вісім множимо на два, одержимо плюс шістнадцять, вісім множимо на мінус чотири ікс, при множенні плюс на мінус дає мінус і одержимо мінус тридцять два ікс. Наступний крок – шукаємо і підкреслюємо подібні доданки. Мінус шість ікс, мінус тридцять два ікс. Ці доданки є подібними, у них однакова буквена частина х. Виконуємо дії над коефіцієнтами. Мінус шість мінус тридцять два одержимо мінус тридцять вісім і множимо на буквену частину х. Далі плюс десять та плюс шістнадцять. Виконали дії, одержали плюс двадцять шість. Друге завдання. Умова мінус дев'ять помножити в дужках чотири а плюс м, закрили дужку, плюс п'ять помножити в дужках м відняти дев'ять а. Розкриваємо дужки. Мінус дев'ять помножити на чотири а, мінус на плюс при множенні дає мінус, перемножаємо модулі і одержимо мінус тридцять шість а. Далі мінус дев'ять помножимо на m, одержимо мінус дев'ять ем. Потім п'ять множимо на m, одержимо плюс п'ять ем. Далі п'ять множимо на мінус дев'ять а, одержимо мінус сорок п'ять а. Шукаємо і підкреслюємо подібні доданки. Мінус тридцять шість а, мінус сорок п'ять а. Виконуємо дії над коефіцієнтами. У відповіді буде знак мінус, модулі додаємо. Знову звертаю вашу увагу, можете виконувати усно, можете собі допомагати, наприклад, додаванням у стовпчик. тридцять шість додамо сорок п'ять і одержимо шість додати п'ять – одинадцять, один пишемо, один пам'ятаємо, три додати чотири буде сім та один – вісім. Враховуємо знак мінус, одержимо мінус вісімдесят один а. Далі мінус дев'ять ем плюс п'ять ем, також подібні доданки, у них спільна буквена частина м. Виконуємо дії над коефіцієнтами. Мінус дев'ять плюс п'ять, одержимо мінус чотири ем. Завдання виконали. Третє і четверте завдання пропоную виконати самостійно. Отже, відповіді до завдань три та чотири з'явились на екрані, перевірте свої відповіді. У завданні три ми для зручності переставили місцями множники, щоб було зручніше розкривати дужки. Розглянемо номер тисяча триста сім. Розв'яжи рівняння. Перше. нуль цілих шість десятих ікс додати нуль цілих чотири десятих ікс, відняти нуль цілих вісімдесят чотири сотих ікс дорівнює нуль цілих вісімсот тридцять дві тисячних. Перший крок – зводимо подібні доданки у лівій частині рівняння. Звести подібні доданки означає, що треба виконати дії над Інколи можна для зручності собі виписувати, які саме дії треба виконати. нуль цілих шість десятих додати нуль цілих чотири десятих, відняти нуль цілих вісімдесят чотири десятих, сотих, вибачаюся, і буквена частина х дорівнює нуль цілих вісімсот тридцять дві тисячних. Далі виконуємо дії у дужках. нуль цілих шість десятих додати нуль цілих чотири десятих – це буде одна ціла. Далі нам залишиться від однієї цілої відняти нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Віднімаємо, одразу від нуля не можемо чотири відняти, позичили. десять відняти чотири буде шість, тут уже не нуль, а дев'ять, адже ми позичали. дев'ять відняти вісім маємо один, тут уже нуль, адже ми позичали, нуль відняти нуль буде нуль і кома під комою. Отже, одержуємо в лівій частині нуль цілих шістнадцять сотих х дорівнює нуль цілих вісімсот тридцять дві тисячних. Невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Пригадуємо правила ділення на десятковий дріб. Дивимося на дільник. У дільнику після коми дві цифри. Отже, це означає, треба перенести кому і в діленому, і в дільникові на дві цифри вправо. І одержимо вісімдесят три цілих дві десятих треба поділити на шістнадцять. Виконуємо ділення куточком. вісімдесят три поділити на шістнадцять. Беремо по п'ять, адже пам'ятаємо, що п'ять помножити на шістнадцять буде вісімдесят. Віднімаємо, одержимо три. Далі переходимо через кому, тому в частку ставимо кому, зносимо два, тридцять два ділимо на шістнадцять, одержимо два. два множимо на шістнадцять, перевіряємо, буде тридцять два, ділення закінчене, маємо результат х дорівнює п'ять цілих дві десятих. Друге рівняння пропоную виконати самостійно. Ми маємо коефіцієнтами звичайні дроби, і тому треба зводити їх до спільного знаменника. Перевіряємо рівняння два. Ми звели задані коефіцієнти, це звичайні дроби, до спільного знаменника. Спільним знаменником буде вісімнадцять. А далі виконали завдання, відповідь х дорівнює двадцять одна двадцять шоста. Вдома виконаєте схожі завдання, щоб закріпити тему. А я всім дякую за увагу, бажаю успіхів!